Коли настала провіщена пророком повнота часу, прийшов Месія, Син Божий Ісус Христос, котрого святий Йоанн Хреститель на початку своєї публічної діяльності показав народові як Агнця Божого, який бере на себе гріхи світу. Під час останньої вечері, коли Христос з учнями споживав Пасху, спомин про першу Пасху виходу з Єгипту, Він виконав все те, що було провіщене у цьому знаку. Коли Христос, Агнець Божий, віддав своє життя на хресті, святий Йоанн, свідок цієї події, одразу розпізнав звершення того, що містилось у знаку пасхального Агнця у ніч виходу з єгипетської неволі. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді вояки розіп'яли Ісуса, узяли Його одіж та й зробили чотири частини по одній частині кожному воякові. І хітон. Та був хітон не пошитий, лише весь від верху тканий. Тому домовилися між собою: не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. А тим же мало здійснитись Писання: мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб. Отож і вчинили так вояки. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень взяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоби здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просякту оцтом.
І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. Той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоби ви теж увірували, бо сталося те, щоб Писання здійснилось. Кістка його не буде поламана. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі улюблені наші реколектанти, кохані Божі діти. Євангелія, яку ми чуємо сьогодні з дев'ятнадцятого розділу Святого Йоанна, вона, з одної сторони, вже впроваджує нас в наступний день розп'яття і смерть Ісуса Христа, але також є це підведення всіх справ, пов'язаних зі спасінням, з хресною дорогою. І цей той момент, який, можна сказати, так як написано сьогодні в Євангелії, звершилось. Це слово «звершилось» – це єдине слово на цілому світі, яке насправді має повноту. Всі інші слова, поняття, розуміння, вислови з цим пов'язані, це тільки якби назва. Звершилось, можна сказати, якась робота завершилась, поналивали посуд водою, так більше не можна налити. Ну і так інші, інші речі. Прийшли додому з роботи, робота скінчилась, відпочинок скінчився, прочитали книжку, скінчилась книжка, але це не є довершення. Єдине, що є довершенням, це смерть Бога на хресті, яка не є кінцем. Бо довершення – це не значить кінець. Довершення – це є сповнення якоїсь місії, і далі вона продовжує, ця місія, діяти.
Тому слово «довершилось» – це не є закінчення, це є для нас, віруючих людей, християн, це, можна сказати, початок того, що ми маємо зрозуміти свою хресну дорогу, свої страждання, свої труднощі, непорозуміння, свої терпіння. Якщо вони звершуються, то в Ісусі вони вже довершились, а ми це довершимо, коли вже потрапимо до неба. Ісус теж показує нам любов до ближнього. Перш за все, ці дві думки – любов до ближнього і шанування батьків. Не залишає Ісус матір таку саму, самотню, без уваги. Всі інші речі не мають значення. Так, хата, машина, гроші, хазяйство, майно. Найважливіше – це жива людина. І знав Ісус, що це ненадовго так насправді. Але цей заповіт є дуже важливим, тому що показує кожному з нас, як потрібно шанувати батьків. Передає своєму учневі матір. Але матір теж просить, щоб прийняла цього учня за свого сина. І всі ми, як учні Христові, можемо сміливо сказати, що Пресвята Діва Марія є нашою матір'ю. Така була воля Ісуса Христа, така була воля Марії, бо вона цього не відкинула, прийняла, і така воля має бути наша. Цього ми вчимося під хрестом. Різні ситуації життєві, які ми переживаємо, маємо пережити під хрестом. Тому що на хресті звершилося все. І якщо ми хочемо, щоб наше терпіння, страждання, різні труднощі мали сенс і не залишилися тільки труднощами, потрібно нам йти під хрест. І так само пророцтва на Ісусі Христі збуваються. В нашому житті теж має Святе Писання збуватись. Все те, що написано про людину, про Ісуса Христа, як Бога і людину, те все, що написано про ціле людство, так як ми співали пісню на початку «Люди Божі», тобто всі ми є людьми Божими, Біблія має право збутися, здійснитися в нашому житті. Інакше наша історія, вона є невдалою, бо тому що всі вдалі історії записані в Святому Писанні. Якщо ми хочемо, щоб наша історія життя була правильна, така, щоб Богові до вподоби і нам на спасіння, вона мусить бути похожа до, подібна до історії біблійної. В кожного з нас відбуваються там пророчі книги, книга Вихід, Євангелія, Діяння апостолів. Все це, що описано в Святому Писанні, відбувається в нас.
Тому ми сьогодні дивимося таким особливим чином на це розуміння Агнця. Ісус приходить, і цей агнець, який був в Старому Завіті, де потрібно було чинити Пасху, святкувати Пасху, цей перехід. Перша Пасха, яку євреї святкували, це ніч перед виходом з Єгипту, мав постраждати агнець. Ісус Христос, як жива людина, бере на себе цю смерть і переводить нас зі смерті до життя. Новий агнець – це є той, про котрого пізніше святий Йоанн Апостол опише в книзі Откровення, остання книга Святого Писання. Тому ми теж на службі Божій кожного разу, коли відправляється літургія, Свята Меса, ми теж маємо вміст цих молитов, коли молимося: Агнець Божий, котрий береш гріхи світу, помилуй нас, обдаруй нас миром. І чуємо від священника ці слова: ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Господи, я недостойний, але прийди до мене. І приходить Господь. І ця роль Агнця, вона завжди є в Євхаристії цим моментом нашого спасіння. Вже безкров, безкровна жертва за наші гріхи, але вона проявляється, ми беремо в ній участь. Тому, так як вже нам отець Олег казав, що ми є на правильному місці, в правильному напрямку і в правильному часі. Якщо ми є біля Бога, ми є на правильному місці, наше життя є правильне, воно не є змарноване. Тому дякуємо Богові за те, що Ісус Христос став цим агнцем, відкупив нас і теж дає нам в житті можливості, щоб співпрацювати з Ним, співдіяти, мати цю місію, спільну місію спасіння людей цілого світу. Амінь.
Богу подяка.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.